Кожного дня в нашій політиці має бути робота, яка дозволить нам побудувати справжнє безбар'єрне середовище. Дати можливість людям з інвалідністю відчути і турботу з одного боку, а з іншого боку розуміння і можливості для повноцінного життя. Треба собі тільки уявити, з якими перешкодами на своєму життєвому шляху люди, такі люди стикаються. Я хочу в першу чергу засвідчити свою повагу. І ми сьогодні запросили людей активних, які представляють громадськість, громадські організації. І хочу сьогодні висловити їм свою повагу, тому що дуже багато зусиль вони докладають для того, щоб привернути увагу всього суспільства до своїх потреб. І в багатьох питаннях показують приклад, як потрібно діяти для того, щоб вирішувати проблеми, з якими стикаються люди з інвалідністю буквально кожного дня. Ну, от уявіть собі, починаючи від помешкання, уявіть собі в помешканні, де, де живуть люди з інвалідністю, а там немає ліфтів. Уявіть собі, що означає сьогодні відвідати магазин, перукарню, переміщатись по місту або селу, або селищу, отримати послуги. Куди не ткнешся, є якась перешкода, яка не дозволяє тобі це зробити. Я маю абсолютно чітке бачення того, що ця проблема не може лежати в площині закритості. Я наполягаю на тому і вимагаю від кожного чиновника, щоб ми по-людськи дивились на цю, на ці проблеми і кожен в своїй діяльності, чого би це не стосувалося, впроваджували абсолютну безбар'єрність, підтримку таких людей. Це стосується соціальної політики, це стосується будівельників, це стосується охорони здоров'я, інфраструктури в цілому. Тобто без нашого розуміння, без приділення особливої цьому питанню уваги, ми не зможемо ніяким чином добитися успіху. Коли ти дивишся на інфраструктуру і інші програми підтримки людей з інвалідністю в європейських країнах, ти розумієш, що нам ще дуже-дуже багато треба зробити. Але і там теж була проблема, яку вирішували люди.
і будували нормальне середовище. Мені приємно відзначити, що сьогодні тут присутня і Рая Панасюк, керівник громадської організації «Гармонія», а сьогодні вже і центру, спеціального центру, який ми спільно зробили «Гармонія», з якою ми з дві тисячі шостого року намагалися об'єднувати зусилля для того, щоб створити нормальне безбар'єрне середовище. І, в принципі, дещо нам вдалося. Правда, Рая? І я вважаю, що от такі програми мають бути в кожному селі, в кожному районі, в кожному місті, на центральному рівні. Повірте, що якщо ми будемо мати, просто по-людськи підійдемо до цього питання, ми можемо досягти шалених успіхів. Валерій Михайлович Сушкевич присутній. Надзвичайно активна людина, яка вкладає дуже багато зусиль. Ви подивіться тільки, чого вартує виступи нашої паралімпійської зборної, збірної. Скільки духу, скільки сили, скільки міці в дуже непростих умовах. І тому ми вже в наступному році ми підтримуємо паралімпійський спорт, бази підготовки. Щось почнемо проєктувати, щось почнемо зміцнювати по матеріально-технічній базі, щось добудовувати. Важливо, щоб ми налагодили якісний діалог з громадськими, громадськими організаціями, представників організацій інвалідів. Це дуже важливо, колеги.